Всім привіт-привіт! Кінець зими та початок весни – це час, коли квітникарочки, пеларгоністи приводять свої рослинки, маточники у форму, скажімо так, обрізають кущики, надлишки, формують свої рослинки. І виходить такий надлишковий посадковий матеріал, який потім використовується для живців. Або ж багато хто ціленаправлено зрізає свої кущики саме на живці. Живці вкорінюють, підрощують, і на певному етапі постає питання щодо формування рослинок, тому що, скажімо так, література і відео, так, які ми дивимося на Ютубі, всі нам розповідають про необхідність формування пеларгонії. Оскільки мені у Viber-групі задавали питання щодо формування, я вирішила ось так ось у відео розповісти і наглядно показати вам, яким чином я це проводжу, на яких етапах і що враховую. Якщо ви, до речі, ще не долучились до нашої Viber-спільноти, у верхньому закріпленому коментарі є посилання. Там ми спілкуємося між собою. Я швидше відповідаю на ваші запитання, якщо у вас такі з'являються. Ну і продаю надлишок своїх рослинок. Якщо вам цікавий такий контент і цікаво дізнатися, як саме я формую свої рослинки, тоді залишайтеся і поїхали! Ну, і перш за все варто сказати, що нові сучасні сорти – це вже далеко не ті стандартні бабусині пеларгонії, чи як їх називали герані, калачики там і тому подібне. Зараз пеларгонія – це дуже популярна, скажімо так, в лапках, так, продвинута квіточка, і селекція не стоїть на місці. Тобто виводяться нові сорти, і виводяться ці сорти, враховуючи не лише гарне цвітіння, тобто об'ємні махрові, якісь там трояндоподібні квіти. Зараз дуже велика увага приділяється саме кущикам. Тобто селекціонери, враховуючи попит на дані квіточки, так, на пеларгонії, враховуючи те, що покупці, тобто ми з вами зараз уже є більш вибагливими, так, тому люди, які виводять сорти, селекціонери, вони враховують всі ці побажання, і коли виводять свої сорти, дуже велику увагу звертають саме на кущики і намагаються вивести в люди, скажімо так, такі сорти, які мали би одразу гарні компактні кущики, не лише гарне цвітіння, і щоб ці кущики самоформувалися, тобто не потребували прищіпок і різного роду втручання колекціонерів. Тому що прищіпка відтягує цвітіння, так, і багато хто не хоче там рік-два формувати кущик, там прищіпувати його, щоб нарешті там на якийсь другий, третій рік побачити квіти.
Зараз всі хочуть отримати рослинку, тому що за неї платять гроші, і одразу спостерігати гарне пишне цвітіння на кущику, сформованому з багатьма гілочками, тому що багато гілочок – це автоматично дорівнює більшій кількості суцвіть. Саме тому багато живців від безлічі зараз нових сортів взагалі не потребують прищіпок. Коли ви купуєте якийсь живець, так, рослинку, ви маєте цікавитись не лише фотоцвітіння, а взагалі виглядом кущика, можливо, батьками даної рослинки, тому що генетика теж буде впливати не лише на квіти, а взагалі на розвиток вашої рослинки. Ось. І коли ви купуєте маленький якийсь компактний кущик, і, наприклад, подивилися, що його батьки теж мають компактний кущик, який самоформується, то, ймовірно, вам взагалі не потрібно буде звертатися до теми формування, тому що ваша рослинка зробить це за вас. Ну і для прикладу покажу вам, так? Це, наприклад, сорт Лотта Лундберг. Ось така ось. Ну, як ви гадаєте, потрібна тут прищіпка? Ви бачите, що це кущик, хоча він і маленький, тому що сорт компактний, вона саменька формується і робиться дуже-дуже активно і гарненько. Безліч гілочок, які йдуть від основи. Ну, тому зрозуміло, що цей сорт взагалі, по суті, не потрібно, скажімо так, чіпати, а просто дати йому гарні, хороші умови, і він сам буде розвиватися. Розумієте, якщо буде у вас достатньо освітлення, то у вас навіть ті сорти, які потребують формування, вони все одно будуть у вас кущитися, тому що будуть освітлюватися оці ось, зараз покажу вам, так? Отут ось у пазухах, бачите, є сплячі бруньки. Ось тут ось вони такі заховані, там їх не видно. Але якщо вони будуть освітлюватись, якщо буде потрапляти достатньо світла на них, вони будуть активізуватися і йти у вас у ріст. Тобто навіть ті рослини, які в принципі би потребували, можливо, формування або якогось часткового втручання, можуть у вас самокущитися, якщо ви забезпечите їм достатню кількість світла. Далі, для прикладу, це сорт у нас ТА Марокканська принцеса. Дивимося. Ну, як ви гадаєте, треба її формувати? Я думаю, що не потрібно, тому що, дивіться, від основи йде точка росту тут, ось тут. Крім того, міжвузля дуже коротенькі у неї. В принципі, кущиться вона гарненько саменька, так, бачите? Тобто дуже багато просинається сплячих бруньок, і у вас одразу йде кущик. І все це ви можете зрозуміти навіть не на такому етапі, а подивившись, наприклад, ну, якщо у вас нема маточного кущика, так, у мене ось є він. Тобто це ТА Марокканська принцеса. Подивіться, яка вона. Вона абсолютно приземиста.
Вона дуже-дуже гарно кущиться, причому робиться саменька. І такі кущики не потребують ніякої прищіпки, ніякого втручання. Це сучасний такий з новіших сортів, так, і виведений він уже таким чином, щоб не лише тішити цвітінням, а й своїм таким ось кругленьким, гарненьким, набитим кущиком. Тому такі сорти не потрібно формувати взагалі. Ви подивились, наприклад, в інтернеті, там навіть якесь фото чи відео, побачили, що такий ось кущик, тоді, ймовірніше за все, і живець у вас буде такий. Тобто він не буде там рости, скажімо так, от такий ось в одну палку, так, якщо це сорт, який генетично закладений, щоб рости ось таким ось чином, таким ось кущиком. ТА Марокканська принцеса – це зонартиковий гібрид, тобто ви бачили, що там такі йдуть гілочки, скажімо так, понад землею, так? Це зрозуміло. Є ж також і зональні гібриди, які самі по собі не ростуть великими. Ну, наприклад, сюди можна віднести Лія Жозефіна. Це ось дитинчатко, так, бачите, вона зовсім малесенька ще, але уже у неї ось від землі 1, 2, отут ось 3, і верхівка – це четверта точка росту. Тобто така ось малесенька рослинка, ну ось, не знаю, сантиметрів 2, так, стовбурець від поверхні, і вона вже кущиться, в неї вже є 4 точки росту. Тому її не потрібно прищіпувати абсолютно. Вона сама, скажімо так, за собою доглядає, сама кущиться, головне дати їй достатньо світла. І про те, що таку рослинку, ймовірно, не потрібно буде формувати, ви теж можете подивитися, глянувши на її, скажімо так, маму, так, або в інтернеті побачивши якесь фото. Ось кущик Жозефіни моєї, ну вона, звісно, в мене трошки обрізана, але взагалі, коли я купувала її, цей кущик, я її не формувала і не прищіпувала. Вона сама гарненько розкущилась у мене. Ну тут я живці, скажімо так, знімала, так, але взагалі, просто щоб ви знали, що цей сорт за умови достатнього освітлення, то, в принципі, навіть якщо і не буде достатньо освітлення, він все одно буде у вас кущитися, просто оці ось міжвузля, так, міжвузля – це відстань від однієї пари листя до другої пари листя, тобто ось тут, ось оцей проміжок – це міжвузля. Тобто, якщо буде менше світла попадати на неї, просто ці міжвузля будуть довші, тобто буде трошки витягуватися. Але, в принципі, кущитися вона буде сама. Тому звертати увагу потрібно на сорт і на особливості його кущиків. Також, в принципі, це саме можна сказати про більшість зонартиків або їх гібридів. Вони в основному самокущаться. Це ось, наприклад, Кара Роза, це мій дубль.
Ось така ось теж невеличка, повзучі такі більш стебла має, але бачите, що вже ось тут дві чи три точки росту, на другій гілочці теж дві чи три точки росту. Тобто взяли, плануєте, наприклад, купити якийсь живець, рослинка вам там сподобалась, чи цвітіння, погуглили, подивилися, як виглядають кущики, або, наприклад, зайшли якесь там відео, неважливо, хай навіть те відео буде на англійській мові, якійсь португальській, ну, абсолютно неважливо. Вам головне подивитися, як виглядає кущик. Тобто ви собі подивились, візуально оцінили, і вже тоді ви зрозумієте, чи потрібно його буде формувати, чи не потрібно. В будь-якому випадку, якщо ви будете бачити, що якісь є, скажімо так, відмінності, там якась гілочка більше чи менше росте, тоді ви можете скоригувати це, але в основному генетика – це головне. Більшість сортів не потребують формування, більшість нових сортів. Ну і, власне, щодо тих, хто все-таки потребує формування або якогось певного незначного втручання. Це в основному сорти, які були виведені раніше, сорти, які вже там давно в колекціях, так, пеларгоністів і квітникарок, але зважаючи на їх прекрасне цвітіння, прекрасні квіти, ми з вами не в силі так від них відмовитися і готові миритися з цими, скажімо так, навіть не недоліками, а з цими незручностями і необхідністю формування даних рослинок. Тобто сорти в основному виведені, скажімо так, раніше, так, потребують формування. З таких сортів у мене, наприклад, це Apple Blossom Rosebud і Деніс Сутарва. Ну, щодо Apple Blossom, так, я ось маю дві рослинки. Ось у мене вони. Тобто, бачите одразу тенденцію, так? Коли оті ось кущики були малесенькі. Так, зараз фокус наведу. Так, оті ось кущики були малесенькі. В принципі, розмір живців, можна сказати, їхній вік, от тих, що я вам попередньо показувала, вони одинакові із цим віком, так? Але це просто така, скажімо так, характеристика, особливість сорту, тобто рости ось так ось в одну палку, якщо його не прищіпнуть. І він у вас може отак ось рости і вирости метровим, можна сказати так, і навіть не почати кущитися, якщо буде недостатньо світла. На вулиці у мене цей сорт Apple Blossom Rosebud, він у мене кущиться гарненько, але все ж таки йому необхідна прищіпка, такий собі поштовх для того, щоб почати пробуджувати оці ось, які я вам вже показувала, так, сплячі бруньки, які знаходяться. Так, надіюсь, вам зараз спробую сфокусувати.
Угу. Так, ось бачите, в пазухах кожного листочка, отам ось така малюсінька брунічка, руки трусяться. Ось, отам. Тобто, щоб вони активізувалися, необхідно зробити прищіпку. Прищіпка – це коли ви оцю ось точку росту, бачите, оце ось, скажімо так, головна брунька, так, яка знаходиться зверху, її необхідно прибрати, тому що вона є найактивнішою, такою найбільшою, і вона всю енергію тягне на себе, і всі гормони, всі соки, все піднімається сюди, щоб вона швиденько росла. І коли ви її прибираєте, тобто там відщіпуєте нам такого ось пальцями, так, взяли, відщипнули, або там лезом зрізаєте, якщо цивілізовано, <laughs> так, то її вже немає, і рослинка намагається собі пробудити ще точки росту, такі ось активні, так, через які вона би могла рости і збільшувати свою масу. І тоді починають просинатися оці ось бокові, скажімо так, бруньки. Так? Було у мене запитання щодо того, на що зважати і коли потрібно, скажімо так, робити цю прищіпку. Дивіться, взагалі є така, ну, скажімо так, базова вказівка, так, рекомендація. Якщо рослинка, така ось, наприклад, що росте у вас в одну палку, має 4-5 міжвузель, тоді можна робити прищіпку. Що таке міжвузля, я вже вам говорила. Тобто це ось називається, так, скажімо так, вузлами, тут де листячко, а це ось міжвузля, так? Тобто рахуємо там 1, 2, 3, 4, 5, і в принципі вже тут десь можна робити прищіпку. Що вам дасть ці 5 міжвузель? Це теоретично з кожної цієї пазухи 1, 2, 3, 4, 5, там у вас пробудеться 5 гілочок. Але це теоретично, тому що не завжди пробуджуються всі бруньки. Особливо, якщо недостатньо світла, може пробуджуватись одна-дві бруньки, і в основному це на верхівках. У таких ось старих сортів пробуджуються бруньки в основному на верхівках. Ну, наприклад, цей же сорт я маю, так, уже підрощений. І я зробила йому прищіпку, тому що він в мене на перетримці, ця рослинка, тобто, щоб людина там вже отримувала кущик, я прищіпнула його. Дивіться, прищіпнула 1, 2, 3, 4 над п'ятим міжвузлем, тобто забрала, бачите, ось тут ось, ось тут ось, вищіпнула верхівку.
Першими йдуть в ріст саме верхівкові оці ось бруньки з міжвузля, так? Тому що вони знаходяться зверху і саме вони отримують максимум сонечка звідси зверху. Ці знаходяться, скажімо так, в більшому притіненні і далі від сонечка, так, або в моєму випадку від лампи. Тобто тут лампа, наприклад, ці отримують більше світла, а до цих уже його потрапляє менше. Тому вони пізніше починають свій ріст. Ну, можна сказати, що в цьому випадку я, в принципі, добилась дуже хороших результатів, тому що 5 із 5, ну, скажімо так, всі можливі бруньки, вірніше, так, вони пробудилися. Також, дивіться, є сорти, ось у даному випадку в цього сорта, з цього боку лише один листочок, так, тобто листки в нього так почергово розміщені. В деяких сортів листочки ось так ось по два, тобто на цю сторону і на іншу сторону. Тоді, ймовірно, із цієї сторони теж буде просинатись брунька, тобто під кожним листочком є спляча брунька. Ось, але не потрібно, якщо ви формуєте рослинку, ось так ось прищіпувати, так? Ну, тобто це все зверху там зрізати і залишати лише одне міжвузля, тому що одне міжвузля вам дасть одну точку росту, і ви все одно в подальшому отримуєте цю ж паличку. В принципі, можна там залишати і два міжвузля, якщо ви впевнені, що ви дасте світло і вони у вас пробудяться. Ось, але краще, скажімо так, забезпечити себе і залишити 4-5 міжвузель, тоді отримуєте одразу кілька точок росту, одразу пишний там кущик на 4-5 гілочок. Далі, дивіться, оскільки оці ось точки росту, вони активніші і вони перші починають рости, вони і розвиватися у вас будуть активніше. І є ймовірність того, що цей ваш, скажімо так, ця ось палочка, так, розкущилась тут зверху на дві, і вона у вас почне рости отакою ось рогаткою, а оці ось будуть пригнічені, знаходитися отут ось внизу. Тому бувають такі сорти, які потребують не лише однієї прищіпки, а кілька. Якщо ви бачите, що ці гілочки вже так розвиваються, вже теж виросли на 4-5 міжвузель, а оці ось сидять на місці, тобто це як вони так почали рости, так і все. На цьому, скажімо так, їхній ріст закінчився. Тоді у такому випадку, коли оці ось підростають, ви їх теж прищіпуєте ще раз, і це дасть поштовх оцим уже пробудженим брунькам розвиватися швидше. Тобто сорти, які потребують 2 або 3 прищіпки, вони її потребують саме через те, що оці ось верхівкові починають розвиватись набагато швидше, ніж оці, що знаходяться отут ось знизу. До таких сортів, до речі, можу віднести і тюльпанки. У мене це Red Pandora, наприклад, або Pink Pandora. Вони завжди після прищіпки, навіть на вулиці, у мене чомусь пробуджують лише верхівкові. Ось тому їх краще починати формувати з такого з раннього віку, не давати їм виростати в одну палку.
А все-таки в них міжвузля коротші, ніж у Apple Blossom, тому ось там 3-4 міжвузля, їх прищіпувати, і тоді вони починають кущитися вже від, скажімо так, від землі. Тому що якщо ви залишите таку довшу паличку, вони почнуть кущитися зверху, то ця паличка у вас буде така схожа на деревце, і кущик буде не приземистий, а такий трошки витягнутий. Ну, мені це особисто не подобається, тому я це враховую. І ще один приклад – це сорт Грація Серце Рубіна, українська селекція. Бачите, тут уже листочки розміщені одне напроти одного. Бачите, не так, як там почергово, так, в такому шахматному порядку. Ось, тобто тут і тут є брунічка, так само тут і тут. Цей сорт, хоча він, дивіться, ну ось якщо кажуть так, враховувати розмір чи міжвузля, цей ось значно більший, але у цього міжвузель більше. Тобто, хоча він по висоті й менший, бо він просто компактніший. Ось, але пар листочків, тобто міжвузель, у нього більше. І вже на даному етапі його можна прищіпнути. Цей сорт, на мою думку, потребує прищіпки, от, тому краще його прищіпнути, і він тоді почне у вас кущитися. Не залишати високу паличку. Дивіться, можна, звісно, формувати не лише прищіпкою, так, тобто вищіпувати точку росту. Було в мене таке запитання, так, якщо ви пропустили, наприклад, і у вас вже виросла паличка. Ну, зараз для прикладу, це ось червона, Грація червона калина, теж українська селекція, теж червоненька. Тут, в принципі, вона у мене вже саменька кущиться. Ось. Але уявімо, що от у нас виросла отака ось гілочка, так? Ми пропустили той період, коли можна було її нижче прищіпнути. Хоча тут, бачите, скажімо так, отут ось міжвузля такі доволі довгі, тобто в попередньої власниці вона трошки витягувалася. У мене міжвузля, оскільки світла достатньо, бачите, там між листочками отут ось навіть проміжку майже не видно, так? Тобто вона в мене дуже компактно росте. Головне забезпечити хороше освітлення. Але уявімо, от ми пропустили з вами прищіпку, так, от треба було тут прищіпнути, а ми ось уже виростили вже вдвічі більше. Тоді на такому етапі, в принципі, можна ще прищіпнути, але ймовірно, що вона тоді кущиться буде саме зверху, а не знизу. Якщо ми хочемо, щоб вона почала кущитися у нас знизу, ми беремо і знімаємо верхівковий живець. Тобто це у нас є матеріал для вкорінення. Так само відраховуємо, тут був листочок, це теж вважається міжвузлем, тобто 1, 2, 3, 4, там, 5 міжвузель. Ось так ось обрізаємо. Це у нас іде на живець, ми його можемо вкорінити, так, отримати ще якусь користь від цього. А вже оцей ось, скажімо так, пеньочок, який у нас утвориться, він буде починати кущитися, тобто будуть пробуджуватись оці ось бруньки сплячі. Тобто ефект, якщо ви знімаєте верхівковий живець від видовженої рослинки, буде такий самий, як і від прищіпки. У вас пробудяться оці ось бокові точки росту, і ваш сортик буде кущитися. Ось, але теж враховуйте і залишайте не менше як 4-5 міжвузель, для того, щоб ваш оцей пеньочок, так, який залишиться, щоб він розкущився гарненько. І бажано залишати також якісь хоча б листочки, не залишати голий пеньочок у молодої рослинки, у молодого живця, тому що він ще не такий, як старі рослини. Це старі рослини ми можемо з вами зрізати на пень, і вони собі гарненько бростуть, тому що в них така міцна, розвинута, стабільна коренева система. Для таких от малюків, молоденьких рослин бажано залишати хоч кілька пар листячка, так, щоб вони могли фотосинтезувати і могли розвиватися нормально. Бувають певні ситуації, коли наче сорт сам по собі і може кущитися, але ви бачите, що гілочки розвиваються якось нерівномірно. Ну, от, наприклад, це Леона Галактика, кущиться вона прекрасно і саменька, ось там ось пробуджуються брунічки. Але якщо ви хочете, щоб ці брунічки швидше, активніше розвивалися, так, щоб починали кущитись від основи, просто прищіпуєте отут ось цю макушку. Ви її забираєте, і оці ось бруньки, які розвиваються значно повільніше, ніж верхівка, вони вам будуть швиденько розвиватися. Або, наприклад, Деніс Сутарва. Отут ось, бачите, ось наче прокинулась брунька, але вона в такому стані може дуже-дуже довго знаходитись. А ця ось верхівка, вона буде рости, буде висока, висока і довга. Цей сорт один з тих старих розебудів, хто все-таки потребує формування, але має надзвичайно гарні квіти. Тому в більшості, кого я знаю, він все-таки є в колекції, лишається. Ось, тому її бажано або, наприклад, почекати, поки ще вона трошки підросте, так, скільки тут один, бачите, тут ось брунька просинається, 1, 2, 3, 4 міжвузля залишити, а почекати, поки ця верхівка підросте, і зняти отут ось верхівковий живець, так, а це ось у вас розкущиться кущик. Або, в принципі, можна на даному етапі вже її отут ось забрати оцю верхівкову брунічку, і оці ось точки росту почнуть розвиватися швидше. Але все ж таки, бачите, оця знаходиться ближче до верхівки, і коли ви прищіпнете, то саме вона піде активніше в ріст. Не оця маленька, яка знизу, а ось ця. Хоча це теж буде рости на першому етапі. І коли оця ось трошки більше підросте, її теж можна прищіпнути буде, так, щоб оці менші почали активніше розвиватися. Тобто, в принципі, не бійтеся формувати кущик, якщо вам щось не подобається. Я розумію, що всі хочуть дочекатися цвітіння, але знаєте, коли воно буде на отакій от величезній палці метровій і одне суцвіття, ну це так, можливо, це гарно <laughs> для когось, так, у кожного свої критерії краси, але коли у вас буде пишний сформований кущик на 5-6 гілочок, і на кожній з цих гілочок буде по суцвіттю, тоді це буде значно ефектніше, значно гарніше, і вам буде це більше милувати око, ніж та одна паличка з одним суцвіттям. Ну, в принципі, на цьому хочу завершити. Надіюсь, відео було корисне. Ставте лайки, долучайтеся до нашої Viber-спільноти, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Бувайте!